Перше, що ми малюємо, можемо малювати велике коло, можна не робити велику відстань від краю листочка. От. Звичайно, що перший наш круг, да, перше наше коло може бути нерівне. Да? Зазвичай воно якось нерівне. А потім ми вже коли наводимо, то ми вже бачимо, що воно трошечки ровняє. Крейдою краще робити.
А яким кольором?
Будь-яким, бери
О, добре.
на свій смак, який хочеш. У мене зелений.
Скоріше теплий чи холодний? І скоріше сильний?
От як тобі душе завгодно, такий колір і бери. Який хочеш, такий бери колір. Так, декілька разів ми праворуч, да, в праву сторону малюємо. Потім, як завжди, ми малюємо в інший бік і можемо взяти в ліву ручку і намалювати. Це буде вже якби наводити ви будете, не само коло малювати, якщо ви правша. Це буде якби наводитись.
Якщо я лівша.
Декілька разів, не відриває руки, не відриває руки, якби наводимо це коло. Краще 5-6 разів, ну, може і 3 вистачить. Звичайно, воно ж не буде таке прям, всі лінії будуть рівненькі-рівненькі. Ні, можуть бути десь хвиляста лінія, нічого страшного. Навіть в мене такий буде. Хочеться зробити, да? Таке щось з одного боку більш плоске воно якесь у мене вийшло. Ну, так навіть краще. Але ж в мене теж не дуже рівне, ну, як вийшло. Так. Можна порівняти, де, якщо хочете щось іще порівняти, порівняйте. Десь може прибрати ще. І ще можна декілька разів навести, щоб воно було вам, щоб ви бачили, що воно вже у вас рівне коло.
Але якщо ми декілька разів наводимо, да, нічого страшного, що десь там у нас буде, може, хвиляста якась лінія. Да, далі що ми робимо? Ми ділимо наше коло на 6 частин. Давайте на 3 одразу. 3 рівні давайте 3 спочатку, потім на 6.
Як робити?
3 рівні частини. На глаз, звичайно ж, без лінійки. Зверху ми робимо таку позначку, що вона у нас тут от буде. Ну, десь так, може трошки менше, отак у мене, напевно, буде, так. Звичайно, що це буде на глаз, от як поділимо, так воно і буде. І з'єднуємо, да, ці крапочки ми можемо, треба з'єднати. І, звичайно, у нас яка фігура вийде?
А.
У нас вийде трикутник. Звичайно ж, у нас вийде трикутник. Теж ми його наводимо декілька разів, можемо щось порівняти, трошки зробити його товще лінії. Ну, коли вже наведемо, то тоді ми можемо взяти в ліву ручку і теж навести вже по лініям, які в нас є. Справа наліво тоді ми ведемо лінію. Справа наліво. І коло, коли малюємо, теж буде справа наліво вниз от сюди. Правою ручкою ми робимо зліва направо, а лівою справа наліво. Так, тепер, ну, приблизно, да, приблизно половинки наших сторін, приблизно половинки наших сторін можемо поміняти вже, наприклад, олівець взяти інший. І дивіться, ми теж їх з'єднуємо всередину, ми їх з'єднуємо.
Дивіться, як цікаво вийшло у нас. Трикутники всередині вийшли. Всі однакові. Ну, приблизно, да? Всі однакові. А тепер ми якби умовно, да, лінію проводимо, да, від цієї серединки до кола, але її намалюємо і теж ставимо позначку від кута, да, від кута маленького трикутника проводимо таку умовну лінію і ставимо позначку на колі. Від іншого кута, від другого кута теж ставимо позначку, від третього кута і теж ставимо позначку на колі. А от тепер ми можемо з'єднати всі точки, крапочки наші. І це вже у нас буде зовсім інша фігура. Яка це буде фігура, хто мені скаже? Одразу.
Палатка.
Що-що?
А, ні, мені здавалося, що це палатка.
Ага, палатка.
Не палатка.
Угу, не палатка.
Це п'ятикутник. А, ні, шестикутник. Не восьмий.
Шестикутник, да. З'явиться в нас вже шестикутник. Да. У нас з'явиться шестикутник. Теж ми будемо наводити лінії, так, наводити, щоб воно було все рівне. І ми теж наводимо з правою рукою, да, спочатку декілька разів обводимо шестикутничок наш, вже по лініям готовим, які намальовані. Декілька разів, не відриває руки. Так, і лівою рукою в інший бік ми наводимо.
Декілька разів не відриває руки. А тепер ми що можемо зробити? Всі фігури якби взяти собі цілком. Спочатку коло ми обводимо. Правою рукою ми йдемо зліва направо. Обводимо коло один раз. Переходимо на шестикутник один раз, не відриває руки. Переходимо на трикутник великий, не відриває руки. І переходимо до трикутника маленького. Потім повертаємося до великого, повертаємося до шестикутника і повертаємося на коло. І завершуємо. Потім беремо ліву ручку і ми вже малюємо справа наліво. Спочатку коло, шестикутник, трикутник, маленький трикутник, великий трикутник, шестикутник і коло. Ну, така цікава справа. Те ж саме ми могли би зробити, наприклад, проходячи, да? Проходячи у просторі шагами, крокуючи, да? Крокуючи, те ж саме коло, шестикутник, трикутник, маленький трикутник, потім повертаємося в великий трикутник, шестикутник і коло. Це теж можна зробити у просторі.
Можна розфарбувати різними кольорами. Ну, наприклад, да, серединка в нас у мене помаранчева, то можу взяти жовтий або помаранчевий такий. У мене крейда, ну можна зробити і олівцем це, штрихуванням, да, як ми на живопису робили. Наприклад, можна позначити ще кути, так, щоб було більш яскраві вони. Зробити. Далі зелений, так, от такі зелені в нас, у мене світло-зелений. А потім теж позначити кути більш яскравим кольором. А які в нас утворилися кути в трикутнику? А ну, хто мені скаже? Які гострі, чи тупі, чи прямі?
Гострий.
Гострі. Угу. Гострі.
Геометрію трохи знаємо.
Трохи знаєте, ну добре. Це добре, бачите, ми трошки повторили геометрію.
Йдемо в сьомий клас підготовленим.
Малювали фігури, а повторили геометрію. Так, і можемо ще, да, шестикутник я хочу ще позначити, по кольором розфарбувати і позначити кути. Отам цікаво, да, що один кут великий, а тут цікаво, дивіться, один великий кут, да, утворюється, а цей кут якби із трьох складається. Один, другий, третій. Да? Цей великий кут, це який буде? Гострий, тупий чи прямий?
Ось те, що ви зараз малюєте, це тупий.
Це тупий. Так, і ще в нас є один такий великий тупий кут.
Але він зовсім не тупий.
Чому? Чому зовсім не тупий? <laughs> А, ну, <laughs> якщо мається на увазі інше значення, то тоді да.
Ну, ми ж його не знаємо.
А дивіться, от, да, а цей кут теж великий, да, тупий, але він складається із трьох гострів. Бачите? Двох однакові гострих і трошки більше один. А разом це буде теж великий тупий кут. Ну, отак ми можемо ще позначити, так? І я тільки кола трошечки там, да, замалюю. Так, можу теж намалювати ще простір біля кола зробити кольоровий. Ну, це вже більше для завершення малюнку. Ну, такий у нас шикарний малюнок вийшов. Бачите. Мгм.